Олег Кожушко став автором єдиного переможного голу у матчі однієї шістнадцятої фіналу Кубка України «Буковина-Карпати». Він забив після стандартного положення. Гольовий пас на нього віддав Віталій Дахновський.
Більше бажання в нас було. Ми, в принципі, в першому таймі забили нарешті зі стандарту. Нас тренер багато напрацьовував на стандартах, але не могли ніяк забити. І сьогодні він цей гол прийшов. Ну, я думаю, що більше за бажання, бо ми, можливо, чуть-чуть, ми чуть-чуть поступаємося майстерності Карпатам, але, ну, ви сьогодні побачили набагато.
У складі Буковини на сьогоднішній поєдинок вийшло четверо колишніх гравців Карпат. Це Герман Пеньков, Тарас Саків, Андрій Бузько та Євген Підлипенець.
Напевно, у Карпат трохи ситуація гірша. В них такі невеличкі проблеми в чемпіонаті, тому на них, напевно, був більший тиск, ніж на нас. Тому їм треба було викладатися. А ми вийшли на гру так більш спокійно. У нас все гаразд було.
Після забитого голу Буковина мала ще кілька хороших нагод відзначитися, але Карпати добре відіграли в обороні. Натомість в атаці львів'яни більше нічого не змогли створити.
Наш шлях припинився сьогодні тут, і це дуже прикро, бо, чесно кажучи, я бачив бажання гравців, я бачив налаштування гравців на цю гру. І, ну, прикро, що так сталося, бо іноді, коли там прем'єр-ліга команда програє команді з нижчої ліги, то є там недооцінка, є е, такий фактор, що гравці десь не налаштовані, не викладаються, то цього не було. Ми дивилися е, команду Буковини, вона достатньо е, багато грає на м'ячі е, в першій лізі. І ми, ну, ми все це бачили. І знову ж таки налаштовували гравців на те, що команда буде намагатися грати на м'ячі, і потрібно її пресингувати, і потрібно забирати м'яч. Ну, ну, для нас ці, ці речі звичні, і там, незважаючи на суперника, вони мають бути незмінними.
За словами головного тренера Буковини Сергія Шищенка, його підопічним вдалося сьогодні перемогти одного з лідерів У П Л завдяки дисципліні та якісним діям на полі.
Не зовсім було ідеально щось, ну, на футбольному полі, але ми дуже класно, дисципліновано зіграли в обороні. Да, були моменти, де ми дозволили Карпатам бути гострішими, але я дуже вдячний хлопцям, що ми справилися з таким тиском і дуже непогано зіграли в перехідних фазах, тому В агресії попереду, особисто в другому таймі, тому що Карпати вже йшли вперед і дуже такі е, довгими передачами е, грали, і ми вигравали е, підбори і дуже класно виходили з оборони в атаку.
Буковина приймала команду з прем'єр-ліги на домашньому стадіоні вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді також у Кубку України жовто-чорні поступились Ф К Львову. Свого наступного суперника в Кубку Буковина дізнається згодом. Олександр Яцентюк, Василь Григоряк. Суспільне. Новини. Чернівці.